Безпричинно закоханий в те, як ти слухаєш вітер, безконечно голодний на втіхи науку твою, безконечно далекий від плавності слів, від граційності літер, безконечно близький до очей твоїх, в них я колись потону. Бо немає імен, від яких кораблі б не тонули, бо немає богів, що підтримують тільки диявол в серцях, бо немає молитви, яка б воскрешала минуле, бо немає на цвинтарях часу живого, немає любові в мерцях. Є в кишенях весна, а на клапті землі полуниця. Є будинок старий, там потріскали стіни і травою узявся цемент. Є для тебе садок, і для нас на розчахнутій груші свободи жар-птиця. Є у кожного з нас перехрестя і жаданої істини втішний момент. Тут солодким стеблом в небо рветься душа наша грозами вмита. Тут за спільним столом розкладемо на біле і чорне наш космос земний. Тут звучатиме музика чиста і справжня, грошами не вбита. Тут напишемо реквієм болю, в малиннику храм побудуємо свій золотий. Ти зітреш мені пам'ять, і стежка нова нас покличе з собою. Ти помиєш всі вікна, щоб місяць поночі приходив у нашу сім'ю. Ти зігрієш руками своїми цю землю, ти в неї посадиш надію. Ти зламаєш порядки неправильні, знищиш імперії зла і закличеш на небо зорю. А сьогодні такий безпричинно закоханий в глупство своє, бо ще вчора ловив твої руки й березовим соком невинно стікав. Завтра я приберу ці кімнати, позбудуся зайвого, хай за водою йде. Післязавтра тебе запрошу до цих стін залягти споришем між смарагдових трав. Бо коли ти пішов, а тебе ще ніхто не пускав, тільки й думаєш, жив ти, любив чи на небо впусту нарікав.